Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Після такої майже місячної перерви я приїхав назад до себе сюди. Їздив додому по своїм справам. І поки я їздив, у нас тут є, бачимо, приплоди такі. Коротенько скажу, що в нас відбулося. Це наша Василіса. Вона народила нам 16 поросят. Одне поросятко було, ну, хлопці робили уколи, і в ніжці попали десь в артерію, робили, ставили залізо, попали в артерію, це поросятко відійшло. Лишилося 15, і одне звідси поросятко ми підселили туди, до Лізи, так як вона родила через декілька днів, саме маленьке забрали. Бачите, отака ситуація. Це нічого страшного, що так, таке, скажімо, неестетичний вигляд має вим'я. Це тому, що одна менша цицечка, друга більша. І, відповідно, воно так трохи деформувалося. Опоросилася Василіса наша, в принципі, легко, не складно. Дуже добре вона, ну, пройшов опорос дуже добре в неї, але були в неї після опоросу білі виділення, що ми, в принципі, лікували і успішно. Ну, але це для свинки трохи болезненний процес, і вона трохи була цим незадоволена. Бачу, що вже вона трохи схудла. Ми вже почали зменшувати кількість їжі. Поросята вже почали звикати до предстарту. І, в принципі, ця справа рухається добре вперед. Що у нас ще? Це вже готовий відділ для відлучення. Скоро тут будуть поросятка на відлученні. Ще в нас, от, ну, це в нас порісні свинки, вони будуть пороситися в кінці грудня. Одна і друга, там майже в одне число, що теж, по суті, добре. В нас топиться зараз котел. Стояла тут пушка, розганяла від нього тепло. От бачите, от вона пушка, але трішки нам треба, за декілька днів приведемо в порядок проводку, бо проводка не розрахована на кількість таку всяких підключених приборів. Що хочу сказати, друзі, для поросят у нас сконструйована така будка. Бачите, зверху закрита. Тут у нас два коврика, одного мало, як на мій погляд. І поросята під лампою на коврику тут гріються. Виходять тільки їсти, гратися. І в принципі все в них добре. Предстарт, бачу, їдять. Це вже добре. Вони ростуть дуже хорошо. Це, ну, прям буде дуже класна партія на відгодівлю. На відгодівлю, і вже ці поросята продані.
Вже замовили їх, і ці поросятка вже мають свого власника. Далі. Тут у нас велика біла в чистоті Ліза. Ну, треба визнати, ця клітка для неї замаленька по довжині. І вона петлею треться об дверку, але вже нічого не зробиш. Ще днів 10 вони будуть з мамою. Ну, сподівалися ми на одне, брали сім'я на серволюксі. Не знаю, чи ми запізнилися з осіменінням, чи що. Але привела вона перший раз за всю свою історію, привела вона 9 поросят, з них 7 хлопчиків. Ось, одне поросятко чомусь відійшло з незрозумілих причин, і один тут підселений. Поросятко одне підселене. Так що дві дівчинки в нас тут залишилося, і ці дві дівчинки залишаються нам на ремонт. Бо дуже ця Ліза у нас хороша. Бачите, в неї тут є трішечки такі, ну, як ранка від уколів. Це вона, ну, досить багато уколів вона приймала. В неї теж були виділення білі, але, слава Богу, вже вони вилікувані. Тут у нас дві лампочки, два коврика і теплова пушка, бо тут відкрите приміщення. І я вже прийняв рішення, що це приміщення ми будемо закривати, робити йому накриття, щоб це була така радільна. Там стоять у нас, от зараз вам покажу, що тут у нас постійно стоїть біля неї. Стоїть прополіс, обробляємо поросят, бо в них вони царапають себе, постійно в них якісь там проблеми. Градусник зразу тут. Стоїть чимось спрей, поміщати. Дезінфектор сюди заходять тільки після того, як дезінфікують собі ноги, ну, тобто підошву взуття дезінфікують і заходять тільки так. Також стоїть у нас тут інвертор, бо перепади є зі світлом, і цим поросяткам особливо, чим породистіша, знаєте, свиня, тим більше за нею потрібен догляд. За дворовими практично взагалі нічого не робиш, не доглядаєш. А за цими тут прям аж трусишся над ними, над тими поросятками. Тобто, ну, ця Ліза. А кабанчиків не знаю, прийму рішення, якщо кнурців, якщо будуть клієнти, я їх потримаю до 3 місяців. Якщо будуть клієнти, я їх продам як кнурів на плем'я, бо свинка дуже хороша. Якщо ж ні, то не знаю, то каструю і будуть вони на відгодівлю. Хоча дуже шкода, дуже гарна порода, дуже гарна порода.
Це наш ремонтний молоднячок підростає. Я думаю, що вже на початок, ну, десь з наступного року ми вже почнемо їх осіміняти. Ми їх синхронізуємо, і ці поросятка будуть приходити в охоту одночасно. Це наша відгодівля, в принципі, вже вони досягли тої ваги, яку я хотів, щоб почати їх продавати. Ось, там теж по них буде рішення окреме. Ну і наші мангалиці чекають. Кабанчик, потім дівчата в'єтнамські. І там ще дві групи в'єтнамських поросят. В принципі, все на фермі, слава Богу. Температура по фермі нормальна, недостатня, як би мені хотілося, але слава Богу, і за це. Є в нас перебої з світлом, як я вже говорив, і воду зараз ми вручну даємо. Поїлки не використовуються, бо наш глибоководний насос. Зараз йдуть великі перепади струму електричного, і ми його поки відключили. Бо самі знаєте, що з погодою робиться і всяке таке інше. Це наша група маленьких в'єтнамських поросят. Так і ми їх нікому не продали. Щось вони їх мали забирати, почали так виторговуватися за ціну, нам так збивати ціну, що я лишив їх просто тут всіх залишити. Нехай вони будуть і ростуть. Наш кабанчик, з ним все добре, слава Богу. І в принципі такі справи. Є в мене пару тем, які я хочу підняти, це вже в наступних відео. Це просто я отак приїхав і вирішив розказати, які в нас справи, що у нас відбувається. Ну, кози, все тут, ви знаєте, все тут рухається, слава Богу. Звичайно, мамаша, вона не дуже задоволена, що їй скорочують кількість харчування, але потрібно, щоб вона потихеньку-потихеньку менше давала молока і поросята, щоб привикали до предстарту, і щоб я вже їх помаленьку переводив на відлучення. Я так думаю, що до кінця цього місяця вони вже мають бути на відлученні. На цьому, в принципі, все, друзі. Їздив додому по своїм сімейним справам, вирішував питання. Ну, ніби все рухається як має бути, слава Богу. Бажаю здоров'я вам і вашим поросятам. Бажаю, щоб у вас поросятка не хворіли, не гинули, щоб не робили помилок при ін'єкціях. Все-таки треба це робити ну, з розумом це все. І, ну, і звісно, перемоги нашій країні, Україні. Нехай Бог нас всіх благословляє.